Понад чотириста тридцять тисяч наборів виживання доправив гуманітарний штаб Ріната Ахметова на Донбас у липні. Допомогу отримують дорослі та діти пільгових категорій мирного населення. До кінця тижня штаб направить ще дві колони гуманітарного рейсу. А в серпні продовжать споряджати автівки з допомогою, а це буде аж сімнадцять колон.
Дитячий набір для своєї дитини Ганна отримала на пункті видачі на Донбас-арені. Прогодувати маля зараз надзвичайно складно, навіть якщо дитячі каші та пюре у магазинах і є, через високі ціни їх придбати неможливо.
Сейчас такое время, все дорого, а благодаря помощи, ну вот мы прикармливаться стали.
Тільки у липні штаб Ріната Ахметова видав двадцять сім з половиною тисяч наборів для дітей. Допомогою підтримує пільгові категорії людей, які залишились по той бік лінії зіткнення. Продукти для кожного набору виживання уже одинадцять місяців доставляють гуманітарні рейси. сорок дев'ять тисяч тонн стільки доправили до логістичних центрів Донецька та Маріуполя за весь період роботи штабу. Це дозволило роздати більше трьох мільйонів восьмисот тисяч наборів виживання. У серпні штаб Ріната Ахметова планує доставити на Донбас більше п'яти тисяч тонн гуманітарної допомоги.
Проходите к машине.
На неї вже чекають сотні тисяч людей, серед них і мирні мешканці, які живуть поблизу лінії зіткнення. З цією категорією людей працюють бригади мобільної видачі. Із травня роздали двадцять дві тисячі наборів у ста населених пунктах по обидва боки лінії зіткнення.
Мы пенсионеры, семьдесят четыре года нам, дети в Донецке, не можем проведать детей э, в Горловке и в Донецке. Мы очень хотим, чтобы прекратилась эта ненужная, никому не потребная война.
А от допомагати ліками на непідконтрольній території зараз неабияк проблемно. Поки штаб забезпечує людей запасами, що звезли раніше. У липні адресну допомогу отримали двісті сімдесят три людини.
Мы помогаем людям проводить операции, помогаем детям, помогаем закупать лекарственные препараты. Запрос на лекарственные препараты, к сожалению, только растет. Это очень серьезная проблема, которая требует государственного подхода и решения на государственном уровне.
Потребує рішення і проблема психологічного стану тих, хто живе у зоні бойових дій. Саме для цього на непідконтрольній території працюють психологи штабу Ріната Ахметова.
Моя мечта, чтобы не было войны, чтобы мы больше не стрижи, не слышали этой стрельбы, чтобы никогда не стреляли.
Спеціально для дітей у липні розпочала роботу нова програма «Мирне літо дітям Донбасу».
Дети – самая пострадавшая категория населения. Это травма, которая, если ее не убрать, заложится на, на, на всю жизнь. И наша задача как можно быстрее и, что очень важно, как можно качественнее вывести детей из этого состояния.
Півтисячі дівчат і хлопців мали змогу відпочити у літніх центрах у Донецьку, Єнакієвому, Харцизьку та Комсомольському протягом перших двох змін. Вже завершилась перша зміна у таборі «Факел» у Бердянську. двісті п'ятдесят дітей відпочили біля моря та відволіклися від війни на два тижні.
Я передаю привіт команді «Шахтар». Я чекаю вас у Донецьку.
І надія на здійснення мрій все ж таки є. Цей м'яч є символом мирного життя Донбасу. Біля Донбас-арени він стояв нерухомо рівно рік. Спеціально для дітей його запустили знову. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля. Деталі.